Добрий день. Я думаю, що багато наших клієнтів, да і всі, хто автомобілістів, стикаються з такою проблемою, що е, пильники ШРУСа, наприклад, не виробляються зовсім, а йдуть разом з полуосю. На наше щастя, наприклад, це фірма Форд на цю модель, а це конкретно Ecosport два літри, досить популярна модель в наш час, виробляє пильники наружний, наружний та внутрішній комплект на цю полуось. Але вартість такого комплекту, це оригінальний фірми Motorcraft, досить висока. І замовник попросив нас підібрати щось підходяще. Оце ми, перебравши декілька варіантів, такі знайшли. Ну, майже підходить і зовнішній, і внутрішній діаметр, і також наружні пильники, вони досить похожі. Це виробник Speedan, теж досить високого качества, так що, але вартість уже цього набору разом з усіма смазками, хомутами виходить в три рази дешевше, ніж оцього.